Які мальви, які барви. Нанесла квіток з поля. Ромашки. Оце в болоті росте. Я люблю, як це пахне. Бджола вкусила. За палець. Як ви думаєте, чи можна рвати польові квіти в полі і робити красиві букети? Чи то був якийсь знак? Я пішла в таку спеку по квітки, але краще в спеку, чим увечері, коли на тебе нападають комарі. Треба щось таке пухнасте. Я завжди з поля ще якусь таку беру гілочку. Це м'ята берегова. Так в спеку пахне. Ніжні мальви. Коров'як. Так пахне смородинкою. Золотарник. Він постоїть у водичці і гарно розпуститься, тому що це квіти зірвані в спеку, але будуть дуже довго стояти.